Ваша улюблена Трускавецька. Відтепер в новому дизайні. Зустрічайте!
Шановні, радий вас вітати. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька. Енергія природи завжди з тобою. Збираємо далі на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І такий щоденний звіт перед вами. Ми з вами вже назбирали 875 тисяч 115 гривень. Ось, будь ласка, демонструю їх на екрані свого смартфона. 875 тисяч 115 гривень. Тобто рухаємося до мільйона. І я з вами, <laughs> я сам згадую відомого кіногероя, льотчика капітана Титаренка з кіношедевра українського режисера Леоніда Бикова. Поки дехто ля-ля, друга ескадрилья завалила два месера. Ну, отак, знаєте, такою тихою сапою, можна сказати, ми з вами практично незабаром відсвяткуємо вже мільйонну позначку, я сподіваюся. І так, ці гроші йдуть саме на далекобійні дрони, які вражають ворожі цілі, і ви це бачите в стрічках новин, наскільки ефективно вони працюють. Реквізити в описі до цього відео. Шановні, і звісно, нас турбує загальна, так би мовити, політична ситуація на планеті і в Сполучених Штатах, зокрема, де відбуваються, ну, просто карколомні події в політиці цієї країни. На зв'язку з нами зараз Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Пане Володимире, радий вас вітати.
Взаємно, добрий день, пане Дмитре.
Вітаю вас. Отже, діючий президент Сполучених Штатів Джозеф Байден прийняв, я вважаю, мужнє рішення, і я вважаю, дуже мудре рішення. Зійшов з дистанції, він не буде балотуватися на посаду президента. А не запізно, як ви вважаєте, прийнято таке рішення?
Ну, я думаю, що трохи раніше було б краще, да, але ну, як сталося, то як сталося. Якби не ті дебати, які він програв чисту і показав, що він не дуже готовий, то, можливо, би і не було б такого тиску шаленого і обурення серед його електорату щодо його кандидатури. А так люди почали тиснути на нього, висловлюватися, говорити хтось вголос, хтось так напівголос, що він не дуже готовий до цієї посади, і чим більше ще на 4 роки. І це дійсно вже вилилося в те, що про що ви кажете, що він знявся з перегонів. І я так теж з вами погоджуюсь, вважаю, що треба привітати його з певною мужністю політичною, бо це ветеран американської політики. Він міг би не погоджуватися, так собі і далі тихою сапою йти до виборів, там, і, можливо, навіть пробути ще 4 роки в Білому домі, але він зрозумів, що шанс програти великий, і треба дійсно фокусуватися на увагу всю і акцент робити на тому, що треба перемагати, і треба дати своїй партії демократичній шанс виграти і зупинити чергове президентство Трампа.
Щодо Камали Гарріс, яку підтримав Джозеф Байден, тут, мені здається, проблема наступна, що не так багато часу залишилось у Камали Гарріс і у її команди, щоби вийти з такої політичної тіні Джозефа Байдена. Так? Що ви скажете, завдяки яким перевагам Камала Гарріс може позмагатися з Дональдом Трампом?
Я думаю, що переваг чимало. Вона молода особа і, до речі, така дуже енергійна. Просто ця енергія не була якось направлена в правильне якесь русло. Бо ті 4,5 роки, що вона була віце-президенткою, всі погоджуються, що це не була історія успіху, це не була історія вдалого задіяння якихось її здібностей професійних, політичних. Так, адміністрація Байдена не знайшла відповідної ниші чи напрямку, чи діяльності, чи яку б могла вона безпосередньо відповідати. Перекидала з одного на інше, і врешті-решт склалося таке враження у багатьох, що вона, в принципі, не вписується в цю адміністрацію. Але зараз є нагадування про ті часи, коли дуже раділи американські ліберали, демократи, коли Байден обрав її як напарницю на виборах у 2020 році на посаду віце-президентки, яка була ейфорія. Я чудово пам'ятаю, як представниця нової хвилі генерації демократичної політики, жінка походження з різних країн, до речі, так, бо, здається, мати там, ні, тато був з Карибського регіону, мати з Індії, але обидва американці. Зрозуміло, і як вона прийшла і далеко пішла в американській політиці, зараз ще більше зможе зробити. Але Америка зараз розкололася по цьому питанню, як ви розумієте. Одні радіють через те, що саме така політикиня може досягти саме високої посади президента чи президентки, а інші саме цього побоюються і кажуть, що все ж таки це, мабуть, неправильно, що, мабуть, має краще, щоб було б для Америки, щоб хтось такого кольору шкіри був в Білому домі, в овальному кабінеті, як в парі Трамп-Венс. Тому це знову про те, якою має бути Америка і куди саме вона має прямувати. І тому ще більш такої радикальної, діаметрально протилежної картини і не уявиш собі, бо якби був Байден проти Трампа, то що тут порівнювати? А тут зовсім інша ситуація за гендерним принципом, расовим принципом, генераційним принципом теж.
Так ви роз'ясніть, це може зіграти як певна фора для Камали Гарріс. От ви згадали про колір шкіри. Відомо, що Барак Обама під час балотування, та перший в історії Сполучених Штатів Америки темношкірий громадянин, це була, як на мене, це була навіть його перевага. Вибачте, будь ласка.
Абсолютно.
Тут можливо, я сподіваюся, я не порушу якийсь гендерний баланс, але насправді, оскільки це була перша людина афроамериканського походження.
Угу.
Це надавало певну фору, тому що в історії Сполучених Штатів такого ще не було, і зрозуміло, що треба було цю прогалину ліквідовувати. От в історії із можливою жінкою-президентом, як це може спрацювати зараз? Чи може це стати певною перевагою?
Я думаю, що так. Я думаю, що Америка готова до того, щоб жінка постала на найвищій посаді країни. В принципі, до цього вона вже доволі давно готова. Що в 16-му році, ми пам'ятаємо, Гіларі Клінтон мала шанс подолати Трампа, але недоліки її виборчої кампанії, думаю, мабуть, зараз будуть проаналізовані виборчим штабом Камали Гарріс, щоб їх не повторювати. Хоча це зовсім різні кандидати, кандидатки за віком, за характером, за темпераментом навіть. Гіларі Клінтон була така трохи, знаєте, дуже поміркована і обережна, і таке, а Камала Гарріс скоріше емоційна така, навіть трохи відверта. Цікаво, до речі, що на що звертають зараз увагу, що Камала Гарріс, вона є прокуроркою за діяльністю до того, як вона пішла до Конгресу, до Сенату від штату Каліфорнії, а протистоїть їй людина, яка зараз вже визнана винною, принаймні по двох процесах, судових справах, а ще декілька відклали на пізніше, але це таке теж, знаєте, трохи про верховенство влад, верховенство права в суспільстві. Я думаю, що це буде використовуватися частиною активно кампанією Камали Гарріс. І це, зокрема, дає їй шанси не лише з демократами, а й з незалежними виборцями. Бо, в принципі, Байден активно останнім часом втрачав незалежних виборців, а зараз, я думаю, що Камала Гарріс може багато з них підібрати. Але головне – згальванізувати, активізувати, пожвавити саме електоральне ядро демократів, яке дозволило свого часу і Обамі двічі виграти, і Байдену виграти у 2020 році. Бо молодь відверталася від Байдена, афроамериканці, велика частина відверталася, була дуже розчарована. Значна частина Hispanics, Latinos, тобто людей, вихідців з Латинської Центральної Америки, теж переходили на сторону республіканців і так далі. Вся ця коаліція широка, яка дозволила Байдену виграти у 2020 році, вона трохи руйнувалася згодом. А зараз у Гарріс є такий момент, імпульс, знаєте, такий корисний поштовх. Чи воно спрацює, чи не, побачимо незабаром, але принаймні в неї є зараз шанс.
Але роз'ясніть, будь ласка, ось цей, можливо, це парадокс або певна колізія. Ви говорите про те, що певні національні меншини розчаровані політикою Байдена. Але чому демократи значно лояльніше ставляться до емігрантів, аніж республіканці на сьогодні? Та? І ми тут з вами говоримо про те, що республіканці намагаються суттєво обмежити незаконну міграцію в країну.
Хоча, ну, це дивно, що, в принципі, ну, існує така велика незаконна, я маю на увазі, незаконна міграція в країну, але тим не менше, оці національні меншини, вони мали би якби бути на стороні тих, хто пропонує більш ліберальну політику, тому що, ну скажімо так, не всі члени їх сімей ще перебралися в Сполучені Штати Америки.
Угу. <laughs> Так, тут цікаво, я з вами згоден. З одного боку так, і так, звісно, історично більше з них голосують за демократів. І зараз це не зміниться, бо коли я говорю, що афроамериканців голосів не добирав Байден, то я кажу про те, що він там не добирав, скажімо, 15, можливо, максимум 20%, бо 80 все одне було б за нього. Але питання, скільки б лишилося вдома не голосував, вони прийшли б на вибори голосувати за Байдена з афроамериканців. Так само з латіно, з вихідцями з Південної чи Центральної Америки. А знову ж таки, коли я кажу, що республіканці набирають, то вони, можливо, там наберуть до третини голосів. Дві третини все одне проголосують за демократів. Але яка причина? Їх кілька. Перш за все, деякі ставлять на першу планку, таку, на перший план ставлять не етнічне питання, а, скажімо, соціальні, бо вони вже легалізовані громадяни Сполучених Штатів, вони проти нелегальних іммігрантів. Багато з них є, це особливо стосується, але афроамериканців теж, але більше оцих Hispanics, бо є консервативними за своїми поглядами, релігійними, глибоко релігійними людьми. Тому вони, в принципі, не пристають на таку ліберальну ідеологію чи парадигму якусь, і скоріше їм ближче консервативна, така поширена серед республіканців програма чи платформа ідеологічна. А податки, знову ж таки, демократи завжди за те, щоб підвищити податки, врешті-решт вони йдуть все одно на підтримку певних прошарків населення, але вони зростають при демократах. А ті, хто зараз вже ті ж самі Hispanics, якщо працюють давно в Америці, вони не хочуть сплачувати великі податки на ще когось, хто зараз має прибути наступна генерація з Гватемалу чи з Гондурас. Це лише дуже швидко, але так, це трохи можу пояснити. Але і так навіть частина з них просто пристають до такого, знаєте, популістського образу, іміджу Дональда Трампа, його мачизму, його такої, от, знаєте, боротьби проти політичної коректності і таке інше, про що він неодноразово каже, каже, що хоче повернути гроші всередину Америки. На жаль, це стосується і зовнішньої політики України, підтримки України, бо багато хто позитивно ставиться до того, що на що ми розкидаємо гроші, там десятки мільярдів доларів по всій планеті, коли є проблеми суттєві всередині Сполучених Штатів Америки. Тому навіть є дуже багато людей такого типу, як я вже згадував, ми з вами говорили, але відтак і робочого класу, до речі. Великі подвіжки тут відбуваються, бо республіканці зараз позиціонують себе як партію робочого класу, а демократи скоріше інтелігенції ліберальних кіл американських, хоча в Ну, історично було навпаки. Зрозуміло, що демократи виступали зазвичай від працюючих американців.
Так, ви, до речі, здається, підмітили дуже цікавий феномен, який я теж помітив. Це те, що покоління емігрантів, які встигли вскочити, так би мовити, в останній вагон цього потягу, ну, можливо, в передостанній вагон цього потягу, отримали американське громадянство, а тепер вони зась, вони тепер проти там шаленої еміграції в країну.
Угу. Так.
Це правда, та, тобто вони себе вже вважають громадянами Сполучених Штатів Америки, і вони...
Так. Я вже тут, тому можеш зачиняти двері, да, коли я вже тут.
Зачиняти двері. Саме от я теж помітив, навіть в розмовах це дуже сильно помічається, правда. Двері можна зачиняти, досить, досить, так.
Угу.
Та, скажіть, ми ще про Дональда Трампа з вами поговоримо. А взагалі цікаво, я, знаєте, за день до того, як Джозеф Байден знявся з виборів, я сказав таку фразу про те, що мені демократи зараз нагадують політиків, які втомилися від політики. І вони схожі на футболіста, який сам просить, щоб його замінили. От замініть мене, я вже втомився. Та? Але ж буває інші приклади, які ми часто бачимо, що гравець, який виходить на заміну, вибачте за це афористичне порівняння, так, забиває гол.
Так.
Ну, його отак із свіжими силами випускають. І тут я міркую про наступне. Мені здається, що проблема Камали Гарріс, що вона справді не була надто активною в політичному житті Сполучених Штатів Америки. Її, до речі, часто якби порівнюють із самим Джозефом Байденом на посаді віце-президента за часів адміністрації Обами. І він тоді був саме таким дуже активним, дієвим віце-президентом, їздив, в Україну приїздив, ми ж з вами пам'ятаємо. Чи не зіграє це, ну, якби певну негативну роль для Камали Гарріс, те, що вона, по суті справи, була в тіні свого шефа весь цей період?
Зіграє, можливо, тому що дійсно вона не набрала балів, коли була віце-президенткою. За 3,5 роки, якби вона досягла б якихось досягнень, успіхів на певних ділянках чи напрямках, їй там доручили, скажімо, вона іми займалася, і потім могла б показати, окей, це саме от до чого я досягла. Але вона не може цього зробити, бо, в принципі, були тертя, була напруга певна між двома флангами чи крилами Білого дому, між західним крилом, де там базується президент, та іншими, де віце-президентка. Не було хімії, як кажуть американці, між Байденом та Гарріс. І проникала весь час інформація про те, що вона нервує, і байденівський табор нервує через те, що не можуть її задіяти більш активно. Але, в принципі, я пам'ятаю ту ейфорію, ентузіазм, який був в Америці, коли Байден обрав її на посаду віце-президентки. І Думаю, що до цього можна зараз повернутися. Те, як швидко зараз демократи, включно з тими, кого теж розглядали як можливі кандидатури на посаду президента від партії, швидко висловлюють свою підтримку на адресу Гарріс, це теж вражає, бо вони розуміють, окей, все, є кандидатура, будемо працювати, є шанс, звісно, немає жодних гарантій успіху, бо дилема, яка створилася в останні тижні чи місяці для демократів, вона дуже складна. Байден лишається в перегонах, скоріше за все, поразка. Байден сходить з перегонів, хтось швидко заходить, чи можна зорганізувати, дуже швидко розкрутити кампанію, організаційно, ідеологічно, познайомити американцям з новим кандидатом, використати достатньо грошей, зібрати і використати достатньо грошей до початку листопаду теж дуже серйозний виклик, теж велика можливість поразки, але все ж таки хоча б з'являється зараз шанс зараз розбурхати те болото, яке, як ви кажете, створилося. Тому, продовжуючи футбольну аналогію, так, можливо, що хтось, хто вийшов на заміну, краще зіграє і заб'є гол, а можливо, зіграє навіть гірше, ніж той, ну, кого він замінив. Обидва сценарії можливі. Але лише згодом ми побачимо, поки що я бачу дуже великий такий підйом ентузіазму, бо майже нема серед демократів виборців таких, які казали, я буду лише за Байдена, якщо його поміняють, то я не буду голосувати за демократів. Переважна більшість сказала так, я за Байдена, але якщо його поміняють, то я, скоріше за все, буду, ну, майже 99% буду голосувати за того, хто прийде на його місце.
Я зараз хочу подякувати ну, по суті, правильно, 45-му президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу. Я сьогодні, бачите, я на початку подякував Джозефу Байдену за те, що він знявся з президентської кампанії. А зараз Дональду Трампу дякую, я поясню чому. Ну, от подяка, як ми зрозуміли, це дуже важлива справа, в принципі, в міжнародних стосунках, так? А мені здається, що нам варто подякувати Дональду Трампу за те, що під час всієї своєї передвиборчої кампанії він говорить про мир в Україні, про те, що потрібно встановити мир в Україні. І це відбувається на тлі такого, знаєте, ну дещо деякого падіння інформаційного щодо війни Росії проти України в світі. Так завжди відбувається. Це абсолютно об'єктивний показник. Зрозуміло, те, що Дональд Трамп активізує цю тему і навіть генерує певні пропозиції, мені здається, це позитив, тому що значно гірше було б, якби Дональд Трамп абстрагувався і сказав би, знаєте, слухайте, це дуже далеко від Америки, це не наші справи, нічого не дамо, хай вони там самі розбираються. Оце було б, ну, просто катастрофічно, якби була така позиція. Те, що Трамп говорить про Україну, мені здається, це добрий сигнал. Водночас Борис Джонсон оприлюднив, ну, такі певні пропозиції, які він почув від Дональда Трампа. А як ви ставитесь до таких пропозицій?
По-перше, скажу, що те, що ви сказали, негативний варіант поведінки від табору Трампа, це його звичайний модус операнді, який він використовує зазвичай, коли каже про Україну, його оточення, його антураж і той сегмент республіканської партії, який орієнтується на Дональда Трампа, саме такий, що нащо ми там вмішуємося, що втручаємося, нащо даємо стільки грошей, стільки зброї, спорожнюємо свої сховища військові, нічого ми не доб'ємось, бо Росія все одно виграє, і з Росією треба домовлятися, це важливий великий гравець, і більше треба притягати, мабуть, Москву на свій бік у протистоянні з Китаєм. Більше того, там європейці, ЄС, НАТО, а чому вони нічого не роблять, таке інше. Тому це зазвичай такі тези, які Трамп використовував, і тому він створив таку, ви знаєте, трохи антиукраїнську позицію, частину принаймні республіканської партії. Але те, що зараз він каже, що треба щось вирішувати, ну, на жаль, ми розуміємо, що його уявлення миру в Україні, скоріше за все, означає тиск на Україну з тим, щоб Україна погодилась на російські умови, угоди, якісь умови, якісь вимоги, і тому, в принципі, альтернативного якогось плану, що зробити може Америка, якщо президентом стає Трамп, для того, щоб тиснути більше на Росію, щоб Росія навпаки відступила, і щоб мир настав на умовах вигідних і сприйнятних для України. Тут поки що ми нічого не бачимо і, скоріше за все, не побачимо аж до того моменту, поки Трамп принаймні хоча б не попаде в Білий дім наприкінці січня наступного року. Щодо Джонсона, то я думаю, що він висловив свої сподівання і такі, знаєте, свої побажання щодо того, як воно має бути, чи буде Трамп прислуховуватися, напевно, що ні. Так, між ними є якась хімія, вони непогано ставляться один до одного. Джонсон і Трамп, я маю на увазі представники такого схожого консервативного, правоконсервативного руху в двох таких країнах. Але цим все обмежується. Те, що зараз Джонсон поїхав на з'їзд, там зробив фотку з Трампом і все таке інше, всі виглядають щасливі, це не означає, що Джонсон має якийсь вплив. Більш того, Джонсон виступає лише від свого власного імені, він зараз не представляє якогось сегменту чи прошарку своєї консервативної партії в Великій Британії. І Трамп буде робити так, він буде робити. А подивимось, бо цей політик має переконання, як я вже сказав, трохи такі антиукраїнські, але при цьому дійсно є непередбаченим, імпульсивним, впертим, і тому можливі тут певні сюрпризи.
Але, слухайте, я просто думаю, що все питання в балансі, так? Я не думаю, що ідея вступу України до НАТО є частиною російського сценарію. Ну, аж ніяк. А на тлі того, що чим шокував не так давно Джозеф Байден про те, що він не є прибічником, як він сказав, натоїзації України, ну, в цьому питанні мені здається, що це, ну, дуже серйозний поступ, який українці мають розвивати далі, спілкуватися.
Так. Так.
Тому, мабуть, це вже фінальне у мене питання. Як ви вважаєте, ось ці пропозиції, які озвучені Борисом Джонсоном, вони піддаються певному коригуванню за участю українців? Та? От саме в діалозі, саме в політичному діалозі, саме із відповідною аргументацією, з тим, щоб оцей баланс схиляти на користь України?
Я думаю, що так. Я думаю, що нам треба заявляти про свою позицію, показувати, якщо є якась межа і якийсь ресурс поступок чи компромісу з нашого боку, то, в принципі, так поза сценою говорити про це теж. Ну, не росіянам, звісно, але нашим союзникам західним. А щодо Джонсона, то, ну, хай він розвиває цю лінію, це дуже добре, намагається переконати своїх колег, політиків західних в тому, що Україну треба підтримувати і далі. Те, що наша влада намагається вже певний час вибудувати якісь місточки, канали зв'язку, діалогові площадки з представниками команди Трампа чи просто правих кіл політичних американських, це теж правильно. А це не має обурювати чи там, знаєте, якось розчаровувати демократів. Вони розуміють, що нам потрібен дійсно двопартійна підтримка і консенсус всередині Конгресу американського, який раніше ми мали. Ну і тому, в принципі, це правильно, що телефонує Зеленський, і добре, що бере слухавку Трамп, і що вони розмовляють, і розмовляють доволі довго, і конструктивно, і так поважно один до одного. Тобто є вже великий контраст, принаймні, з тим розговором, телефонним розмовою, що він відбувся в липні 2019 року. Тому, мабуть, історія все ж таки вчить, точно вчить нашого президента, який набагато більш такий зрілий став, дорослий, навчений і досвідчений, але, мабуть, вчить також і Трамп.
Ну, та, я думаю, що тут абсолютно все логічно. Двопартійна підтримка, вона передбачає і двопартійний діалог, тобто діалог українців як з демократами, так і з республіканцями. І тут жодних образ, мені здається, ну, справді не повинно бути.
Так.
Дякую. Дякую дуже. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. З нами був на зв'язку. Йдемо далі, послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.